Світлого і творчого, дай Боже, дня понеділка. Розпочинаємо новий тиждень, а отже, шукаємо благословіння у Слові Божому, у Біблії. І саме нині буде перше Петра три десять. Бо хто хоче життя любити, і хто хоче мати файний досвід, каже Слово Боже, це я переказую своїми словами, хай береже язик свій від злого і уста свої від слів неправдивих. Якось я пробував це пов'язати, думаю, добре, а при чому тут е, життя любити і язик від злого? Ну, бо ви, а потім швиденько перелопатив не одну і не дві ситуації, коли язик мій точно мене не привів до любові до життя. <laughs> Тобто точно мене привів до якогось обурення, до нарікання, точно мене привів до язик мій і, і, і лукаві слова до, власне, до, до якоїсь ненависті, до якогось непробачення, до бунту. І, і коли воно мені додавало якихось бонусів до того, аби життя любити, то не додавало. Не додавало. Тобто, якщо справді хочемо любити життя, якщо справді хочемо мати благословіння від життя, хочемо справді, щоб життя любило нас, а ми його, ну то треба навчитися говорити слів добрих, тікати і уникати будь-якого злого язика і слів зрадливих, слів підлих. Бо, виявляється, вони до життя не додають, а вони навпаки його нищать, вони його руйнують. А ну подумайте, вчора, позавчора, які вдавалося не, не стримати слова злі або лукаві у серці відносно інших, які, які ми не могли втримати слова недобрі, неправильні, негідні або недостойні. І цікаво, що майже кожен раз, коли ми не стримаємося, коли ми щось таке ляпнемо, чи подумки, чи в серці, а не дай Боже, ще коли і так, то ми собі думаємо, та потім не міг стриматися, а, та не міг я трошки прикласти зусилля, аби якось витримати, та я не міг, та я не міг, і себе картаємо. І як би було добре, аби їх стримати. Тому давайте покращимо своє життя дуже реальним і можливим способом. Коли виникає спокуса промовити щось лукаве, щось недобре, відверто зле, гидке, то треба стримати язик. Треба випрацьовувати цю витримку, і виявляється, воно вже стане благословінням для життя нашого. Давайте потренуємося. Сьогодні, коли виникне спокуса, а вона виникне, найімовірніше, комусь щось ляпнути недобре, то спробуємо замінити це на щось добре. Через зуби, але благословити. Нехай тебе Бог благословить. Будь благословенний у мирі. Там, через зуби, але благословити.
ніж дуже гарно з посмішкою, а проклинати. Бо прокляття життя робить нестерпним, а благословіння його освячує і робить його файним. Також цими днями робимо збірку для утеплення будинку парафіяльного і на повернення всяких боргів. То вже дякую за кожен донат, яким ми вже, ви вже приєдналися, і продовжуємо цю, цю збірку цілий тиждень, щоб утеплити і закрити це питання із будинком парафіяльним. Надіємося на довгий час і надіємося, бодай частково, повернути борги, які ще висять над головою, аби й вони життя, коли будуть повернуті, життя благословляли, а не проклинали. Бережіть язик від зла і від усякого лукавства. Майтеся файно і мир вам!